Доброго дня, шановні! Хочу поділитися красою. Але бачите, в чому росте моя краса. Весь же інтернет передивилася, але нічого не знайшла дієвого. Бачите, тут трошечки попирскала. Не знаю, як воно буде діяти, але торік не діяло, торік копала, копала. І бачите, не знаю, що показуєш. Чи то такі гарні тюльпани, чи то така, такий сахалінський гірчак гарний. Подивіться, бачите, що робиться? Ось. Вся краса. Тюльпанчики гарні, букетом висаджені. Стати і любуватися, але якби то були як у коня шори, аби не бачити, що росте поряд. Бачите? Аліум скоро зацвіте. Ось цвіте гарно. Капуста кейл маю. І подивіться, ще ще тюльпанчики. Довго тримаються. Гарненькі. Ну, поряд, вони не заважають поки що нікому. От. Лілейник, я не знаю, як він називається. Кугутики, так то ірис. Ось така краса. Тут покошено вже, де коситься. А там ще воно горбочок і машина не косить, то треба прикладати зусилля трімером косити. Отак і живемо. Сьогодні гарний день, сонячний. Вийшла полюбуватися.